Там далі люди будуються. Там багно капець міксери возили. І отак я влип. Стара підлога, яку я зняв. І щоб не викидати, закидаю в буржуєчку все. Результат. Всім привіт! На вулиці в нас зараз 2 січня. Погода просто шепче, на вулиці десь градусів 15, напевно. Супер, класно. І на кінець-то я добрався до себе на дачу. Поговорити сьогодні хочу з вами, власне, про саму локацію, де воно це все відбувається, звідки беруться ці всі ролики на моєму каналі, що я роблю, з чим я роблю і для чого я це роблю. Отже, поки в мене заварюється кава, вода на каву. Поїхали, я коротенько покажу вам, проведу маленьку екскурсію. І перша локація – це коридор. Хлам тут всюди в цьому будинку зараз знаходиться. Це є маленький коридорчик. І в ньому я планую найближчим часом це все розчистити, вимурувати тут стінку, тобто перегородку вимурувати. І там буде знаходитись, власне, душова і туалет. Тут буде заливатися стяжка, тому що наразі просто лежать дошки. Це весь хлам буде викидатися. І там буде робитися душова з туалетом. Щоб зверху буде бак, в перспективі зробити колектор сонячний. І щоб тут можна було собі нормально митися. Ну і ходити в туалет в літню пору. Та й не тільки в літню. Ліворуч зразу повертаємо в локацію. Це типа як кімнатки маленької. Ну тут теж знову ж таки все дуже загромаджено барахлом, яке тут збиралося роками, віками. От колись, доки не помінявся дах, текла вода, балочка, дошка сороківка, але їй нічого не бракує, вона жива. От така от тут кімнатка, тут стоять зараз якісь матраси, дивани, це все треба буде спалити, можливо, ще зимою. Так як будинок в мене на альтернативній енергетиці, тому що світла тут немає. Це вітряк, він модернізується зараз. В процесі все. Нове відео по ньому буде викладено вже найближчим часом.
Там в мене підвальчик, але до нього не доберешся, я його не покажу. В цій кімнаті я хочу на тій стіні розмістити кухню. Тобто, щоб тут була зразу кухня. Тут буде висіти, ті шкафчики будуть висіти, знизу буде робоча частина. Зверху тут є можливість розмістити бак, в який буде набиратися вода, відповідно розвести сантехніку і каналізацію туди назад, вивести вже до туалету, до душової. Тобто каналізація тут теж в перспективі і, власне, оцей от маленький придбанничок, кімнатка маленька, тут я хочу зробити кухню, щоб була. Вже, рухаючись далі, ми попадаємо, власне, отак от прямо в цю маленьку кімнатку, якою я зараз займаюся в першу чергу. Тут поміняне вікно вже стоїть, зроблена стеля. Ну, стеля ще буде дороблятися, це все в процесі. Виведена сюди електрика, тому що в мене, коли працює вітряк, через інвертор є 220, є світло. Розібрана підлога, яка зараз потихеньку палиться в буржуйці. І найближчими відосами це теж буде підлога, яка тут робиться. От, ви все це побачите. Буржуйку я хочу звідси забирати. Я буду забирати її в іншу кімнату, тому що тут і так вона маленька, а так як вона маленька, її саме швидше можна зробити. І, відповідно, я хочу її привезти, щоб тут можна було ночувати, залишатися і так далі. От. Так що ця кімната в мене номер один в процесі ремонтів. Підвал, ну туди зараз нереально добратися. Ми попадаємо на кухню. І ось ще одна локація, це велика кімната. Досить вона велика, але в ній хлам, який назбираний роками. Роками сюди батьки щось звозили, складали, якісь старі речі. Це все треба палити, це все треба викидати і з цим прощатися. Вікно буде до заміни, тут буде заливатися стяжка. Сюди, власне, в цю кімнату і буде перенесена, не знаю, чи буржуйка, чи щось типу міні-пічки, яка би мені зразу і обігрівала, мабуть, це все, тому що я хочу зробити теплову розводку поверху. І, ну, роботи тут дуже багато. Ця кімната, вона буде робитися, напевно, в останню чергу, тому що я зараз роблю цю маленьку кімнатку. І щоб в ній можна було і ночувати там, і поїсти собі, і зігрітися. От. А тоді в останній момент, після вже, власне, ванни, кухні і маленької кімнати буде робитися ось це. Наразі це просто, ну, купа хламу тут зібрана, якого треба Перебрати, повикидати половину. Хоча тут багато є дошок різних. Ну, що з даху тут залишки заховані. Так що роботи тут купа. Власне, виходячи з будинку, так от видніється там такі зелені залишки, клійонки, це стоїть туалет дачний. Він стоїть на межі. Ділянку зараз показувати я не знаю, чи є зміст, тому що тут і так нічого фактично не зрозуміло, бо вона жахливо заросла. Це ми будемо найближчим часом теж займатися, мабуть, вже не весну. От, загальна її площа 6 соток, і вона є трішки на такому схилі. От. До речі, цей дачний туалет, до нього пробиратися не буду. Це теж окреме відео буде, тому що я хочу переробити його. Він в катастрофічному стані. От, і потребує взагалі не то що ремонту, а заміни. Це у мене теж на ділянці залишки даху старого. Я ще його інколи використовую у таких от цілях, як рештування і так далі. Тут в мене обмотаний стоїть персик. Це саме, мабуть, улюблене дерево зі всього, що тут є. Тому що він почав давати чудові плоди. Вже другий рік поспіль дає персики мені. Він схований тут від вітру і йому комфортно. Черешня, яку треба звалити, теж знести, спиляти, тому що вона дуже велика, її потрібно буде забирати. Але це все, коли розчиститься ділянка. Багато дерев є таких, от як, наприклад, як цей горіх, який буде спилюватися. Там є заглушені вишеньки, вони залишаться. Зараз попробую пройти туди. Тут вже трошки легше, менш заросле воно все. Ось тут фактично... Ой. Ось тут фактично і закінчується ділянка, тому що туалет цей дачний стоїть на межі. Він просто на смітник. Там, ну як, дошки залишаться з нього, кудись підуть. Ні, то спалиться все, що лишнє. З нього єдине, що піде, що я використаю, це каркас. Тут металевий каркас, він живенький. І він піде на новий туалет дачний.
От так от виглядає мій будиночок. Лобова з цієї сторони ще не робилася, тому що я все-таки планую якийсь навісик над входом зробити. І вже після того зробити лобовою, обшити все як аналогічно, як з другої сторони. Ну і плюс, само собою, тут будуть підшиватися карнизи, софіти. Тому я ще ту сторону поки що не рухав. Це все мінялося, дашок. Отже, народ, в першу чергу хочу привітати вас з прийдешнім новим роком. Дякую, що дивитесь канал. Дякую, що коментуєте. В коментарях ви мені підказуєте в дечому. Я дивлюся, на що потрібно більше звертати увагу. Тому велике прохання, народ, я дивлюся, почали з'являтися підписки на каналі, відповідно, людям цікаво. Підписуйтеся і будемо разом дивитися, як буде змінюватися дачний будиночок мій. Досить багато планів в перспективі. Це все, я більше ніж впевнений, що буде втілено в життя. І я думаю, що вийде конфетка. До нових зустрічей!